Успіх усіх радикальних соціально-економічних і політичних перетворень в Україні залежить насамперед від ефективності роботи органів виконавчої влади усіх рівнів. Комплектування її висококваліфікованими кадрами, спроможними забезпечити економічний і соціальний розвиток держави, набуло першочергового значення. Саме таку мету поставили перед учасниками всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець» у дві тисячі дев'ятому році його організатор – Головне управління Державної служби України. Професійний конкурс державних службовців отримав значний резонанс серед працівників державних установ. Конкурс проводився серед державних службовців у номінаціях «Кращий керівник» та «Кращий спеціаліст». Кількість учасників, а це понад дев'ять тисяч державних службовців, які виборювали першість у місцевих органах влади для того, щоб стати учасником обласних та всеукраїнського турів конкурсу, підтвердили основну мету заходу – зростання професійного рівня державних службовців, підвищення авторитету державної служби шляхом узагальнення досвіду роботи кращих її представників.
Конкурс «Кращий державний службовець» дозволив мені більше пізнати себе, провірити свої професійні якості, вміння, знання, а також познайомитися з досить цікавими людьми, кращими державними службовцями України.
Державотворчий досвід незалежної України свідчить, що професійна діяльність державних службовців завжди спрямовується на досягнення конкретних практичних результатів у усіх сферах соціально-економічного розвитку територій. У повній мірі це продемонстрував щорічний всеукраїнський конкурс «Кращий державний службовець», який у дві тисячі дев'ятому році за дорученням Кабінету міністрів України був проведений як вид підвищення кваліфікації учасників конкурсу. Змагання, у яких взяли участь конкурсанти, зафіксували високі сучасні вимоги до чиновників усіх рівнів, орієнтацію цих вимог до європейських стандартів, здорової професійної конкуренції на ринку праці, належний рівень послуг громадян. Учасники конкурсу виконували практичні завдання відповідно до посадових інструкцій на знання Конституції України та законодавства України, змагались у майстерності володіти комп'ютерними технологіями та вмінням складати ділові документи, підтверджували свої знання в галузі державного управління та в питаннях службової етики та етикету. Публічні виступи та творчі роботи учасників конкурсу, які виборювали першість протягом першого, другого та третього турів, підтвердили, що його учасники справжні професіонали, патріоти держави, для яких державна служба не лише професія, а справа всього життя.
Участь у щорічному всеукраїнському конкурсі «Кращий державний службовець» дав мені можливість оцінити рівень моїх знань, отримати нові знання під час підготовки до конкурсу, а також проведення тематичних короткотермінових семінарів. І, звичайно, обмін досвідом з такими ж самими держслужбовцями, керівниками, як і я сама.
тринадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року в Інституті підготовки та перепідготовки кадрів Академії муніципального управління стартував заключний етап комплексної програми підвищення кваліфікації державних службовців в рамках щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець» у дві тисячі дев'ятому році, у якому взяли участь п'ятдесят сім державних службовців, переможці другого туру конкурсу, двадцять дев'ять у номінації «Кращий керівник» та двадцять вісім у номінації «Кращий спеціаліст». Конкурсантами були представлені результати творчих власних досліджень, під час захисту яких оргкомітетом конкурсу визначені та оцінені вміння конкурсантів обирати та аналізувати проблему, оцінювати зміни, які відбуваються в регіонах та в цілому в країні, застосовувати набуті знання при розв'язанні конкретних управлінських завдань, обґрунтовувати практичні рекомендації, робити узагальнення статистичних даних.
Я вважаю, що участь у цьому конкурсі «Кращий державний службовець», а також перемога у першому, другому турі та можливість брати участь у третьому турі не тільки розвиває мене як професіонала, а також розкриває мої особистості якості, ділові якості, дає можливість спілкуватись з найкращими державними службовцями. І в майбутньому, я впевнена, ми зробимо нашу державу величнішою і красивішою.
чотирнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року в Інституті підготовки та перепідготовки кадрів Академії муніципального управління проходив другий етап заключного туру щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець» у дві тисячі дев'ятому році «Ділова гра». Ділова гра проводилась з метою вироблення у конкурсантів навиків прийняття рішень в нестандартних ситуаціях. Як інструмент навчання, ділова гра дозволяє учасникам конкурсу не тільки засвоїти отриману інформацію, а й на практиці змоделювати ту чи іншу ситуацію, самостійно вирішити всі питання, які в ній виникли. Після закінчення ділової гри організаційний комітет третього туру конкурсу, експерти Академії муніципального управління разом з учасниками аналізували правильність поведінки кожного, доповнювали їх відповіді, надаючи корисні рекомендації щодо окремих ситуацій.
В будь-якому разі конкурс – це можливість підвищити свою кваліфікацію і порівняно з іншими учасниками, можливо, встановити для себе більш високу планку у своїй діяльності подальшій.
п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року у приміщенні Центру перепідготовки та підвищення кваліфікації керівних кадрів органів Державної податкової служби України відбувся заключний день третього завершального туру комплексної програми підвищення кваліфікації державних службовців щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець», який підтвердив, що на сьогоднішній день для розвитку держави дуже важливим є високий професійний рівень спеціаліста або керівника та їх організаторські здібності. У сукупності ці фактори значно підвищують якісний рівень надання органами влади управлінських послуг громадянам. Тому основним завданням проведеного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець» стали презентація суспільству здібних фахівців у галузі державного управління, справжніх патріотів, які самовіддано служать державі та громадянам України, мають відмінні організаторські здібності, які ґрунтуються на сучасних знаннях та сприяють підвищенню ефективності роботи структурних підрозділів органів виконавчої влади.
Конкурс «Кращий державний службовець», зокрема третій його тур, дав мені можливість проявити себе, показати себе серед своїх колег з різних регіонів, поспілкуватися з ними, а також взяти для себе щось добре і корисне взагалі від конкурсу, від комісії, яка з нами працювала всі ці три дня, і від самої столиці.
Публічні виступи п'ятдесяти семи переможців регіональних конкурсів, які виборювали першість в третьому туру конкурсу, підтвердили, що його учасники – справжні патріоти держави, для яких державна служба не тільки професія, а й справа всього життя. Саме тому для конкурсантів підготовлені пропозиції щодо їх професійного зростання, цільове направлення до Національної академії державного управління при президентові України, її регіональних інститутів, магістратур вищих навчальних закладів, які проводять підготовку фахівців за спеціальністю «Державне управління». Рекомендації для проходження стажування в центральних органах влади, зарахування до кадрового резерву на вищі посади в державному органі, де вони працюють, або до органів вищого рівня.
Перш за все, я хочу подякувати всім організаторам конкурсу за його проведення, за високий рівень. Дійсно, потрібно піднімати статус державної служби в Україні, і конкурс є один із механізмів підняття цього статусу. Тому всім бажаю удачі, оптимізму, побільше перемог і бути ефективним.
Важко переоцінити роль державної служби у процесі становлення та розвитку демократичної України. Високий професіоналізм, патріотизм та сумлінна праця державних службовців – один з факторів, завдяки якому долаються економічні та політичні перешкоди у поступовій стратегії соціально-економічного розвитку країни. Щоденна праця державних службовців – значний внесок в історичний процес якісних змін у житті держави та суспільства. За кожен свій крок, за кожне рішення державні службовці несуть відповідальність перед співвітчизниками. Держава потребує від державних службовців компетентності, професіоналізму та відданості справі. Заходи щодо наближення державної служби України до кращих світових стандартів є ключовими пріоритетами діяльності Головного управління Державної служби України. Більш ніж двісті дев'яносто тисяч високоосвічених професійно підготовлених фахівців складають сьогодні Державну службу України. Багато це чи мало? Таке питання має право на існування тільки до того моменту, коли відзначається те коло питань, які вирішуються у їх щоденній праці. Підвищення кваліфікації державних службовців у рамках конкурсу у дві тисячі дев'ятому році дозволило запровадити інноваційні форми підвищення кваліфікації в систему самоосвіти державних службовців, учасників щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». А розроблена Головдержслужбою та Академією муніципального управління комплексна програма підвищення кваліфікації державних службовців у рамках щорічного всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець» стала якісним ресурсом кадрових служб органів виконавчої влади у системі роботи з персоналом. Державний службовець живе не лише тільки сам по собі. Його особа, індивідуальність, людські якості служать прикладом, формують точку зору і є певним орієнтиром для оточуючих.
Конкурс «Кращий держслужбовець» мені дуже запам'ятався тим, що з'явилося дуже багато нових знайомств, по-перше, здобулися нові знання, так як підготовка вимагала багато опрацювання літератури. А так само з'явилася впевненість у собі і своїх силах, що хоча б в чомусь, але ти кращий.